До нас звернувся клієнт із дуже знайомою проблемою. Його старий генератор ще справно працював, але зовнішній вигляд і стан корпусу викликали тривогу. Метал потемнів, по швах і краях виступила іржа. Здавалося, що техніка, яка ще може служити роками, от-от перетвориться на металобрухт. Клієнт запитав, чи можна щось зробити, щоб продовжити життя генератора, захистити його від корозії й при цьому надати охайного вигляду. Ми одразу запропонували рішення – емаль SUPRA FAST сорок від Sorbi. Цей продукт створений спеціально для таких випадків, коли поверхня вже має незначний шар іржі, але ще цілком придатна для використання. Після очищення поверхні ми підготували генератор до фарбування. Спочатку нанесли перший шар емалі SUPRA FAST сорок. Він швидко вкрив проблемні місця, зупинив поширення іржі і утворив рівне напівматове покриття. Через сорок п'ять хвилин, як і рекомендує інструкція, нанесли другий шар. І тут зміни стали очевидними. Корпус генератора виглядав оновленим, акуратним і надійно захищеним. Ми пояснили клієнту, що тепер його генератор не боїться ні вологи, ні перепадів температур, адже емаль SUPRA FAST сорок має високу атмосферостійкість і забезпечує комплексний антикорозійний захист. Коли ми завершили роботу, клієнт посміхнувся і сказав, наче новий, я й не думав, що все можна так просто вирішити. І справді, замість того, щоб витрачати кошти на дорогий ремонт чи заміну, достатньо було використати емаль SUPRA FAST сорок від Sorbi, аби техніка отримала друге життя. Переваги SUPRA FAST сорок – комплексний антикорозійний захист навіть при наявності іржі, напівматова декоративна поверхня, висока стійкість до вологи та погодних умов, підходить для промислового обладнання, транспорту, сільськогосподарської техніки та будівельних конструкцій. SUPRA FAST сорок від Sorbi зберігає метал, економить кошти, продовжує життя вашої техніки.